Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ми знову підводимо підсумки тижня. Він був складним, тому що на фронті знову є мертві солдати наші, знову атакують на нас, і ці люди, які гинуть один за одним майже кожен день, вони ніби волають про своїми смертями, доки це буде тривати, яка буде адекватна відповідь на це. Ось, вічна пам'ять загиблим солдатам України. Про це треба пам'ятати. Далі, що ще відбулося цього тижня? Безумовно, що головною подією тижня це був футбольний чемпіонат Європи. На жаль, для нас він вже завершився. Epic fail збірної України. Ось, е- якщо би говорити про те, чому це сталося, напевно, в першу чергу тому, що е- хлопці поїхали туди, вирішивши, що вони вже свою задачу виконали, що вони вже попали на чемпіонат. І це просто ці фотографії, коли, які публікувалися, де наші футболісти в кафе, з дівчатами, з сім'ями, на велосипедиках ганяються. І в той же час збірна Польщі, яка в Лодзі по десять годин тренувалася кожен день, а не їхала на море, свідчить про те, що все ж таки збірну треба міняти, треба міняти все. Виступ нашої збірни, на мою скромну думку, це є от відповідь цьому олігархату, який е, створив оцей такий футбол ради себе, для самих себе, потішних солдатиків. І рано чи пізно це мало статися. Тому що ми програли ганебно, без оправдань, і не можна, і критика повинна бути. І ще одне я хотів би сказати, що дуже багато людей підтримуємо збірну завжди. Так, ми завжди її підтримуємо, але без критики і жорсткої критики, особливо за такі здані матчі, які відбув вчора, нічого путнього не буде. Дитину навіть коли виховують, то не завжди хвалять. А футболіст він майже як дитина, його треба сварити також. Ось, що ще було? <clears throat> Одна, одна новина, про яку я хотів би сказати, яка ще не набула розголосу. Банки мають право відтепер протягом дня змінювати курси валют. Щоб ви це собі добре запам'ятали, що це буде. Це називається легалізація ігорного бізнесу. Тепер, якщо це буде на протязі дня скачки валют у банках, то вони будуть заробляти ще більше і не треба ніяких казино. Ось про це, це собі запам'ятайте. Знову ж таки, хочуть підняти ціни на холодну воду, ну куди далі я вже також не знаю. Ось. Але що ще? Скажімо, давайте таке. Е, в Івано-Франківську відбулася така скандальна подія. Ось, під час фестивалю Порто-Франко Гогольфест нетверезий чиновник, кажуть, що він був нетверезий, познущався і поглумився з одної художньої інсталяції. Звичайно, що це ганьба. І, і якщо ви, цей чиновник пан Скрипничук, якщо ви бачили відео, воно дуже показове. Старе, оце старе, це комуністичне старе, і нове. Так, культурний молодий художник, ну і старший такий чоловік, який привик критикувати, який знає право телефона. Це дуже показова суть. На мою, на мою думку, це відео є найкращою рекламою цього фестивалю, про який ми ще потім будемо говорити. Ось, <clears throat> хороша новина, закон про квоти. Закон про квоти ввели, тепер тридцять п'ять відсотків української музики має бути, україн... має бути українською мовою в українському ефірі. Це перемога, незначна перемога, це тільки початок, треба збільшувати. Ось, відпустили двох наших політв'язнів, так, Афанасьєва і Солошенка. Вони прибули і, до речі, їх відразу відправили в лікарню, а не до президента нагороду давати. Ось, і е, що я хочу сказати? Я сьогодні взяв спеціально цю книжку Наді Савченко, так, вона видана була минулого року. Тепер я зараз вам прочитаю одну цитату, а ви послухайте. Тому що дуже багато говорять, чому, як Надя, Надя. Люди просто не читають книг, тих, яких вона пише. Це є «Обращение к воинам Донецької і Луганської областей України», написано тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, я тільки одну цитату. Російською мовою, хай буде, бо українською такі слова не повинні звучати. Поэтому давайте услышим друг друга, простим друг друга и начнем разговаривать, пока не дошли до точки невозврата. Сделать это нужно ради тех, кого мы хотим защитить, ради наших родных, а не власти и политиков. Воин – это не только глупая смелость и упрямство, и самопожертвование, но еще и мудрость. Мы с вами один народ, я верю в вашу мудрость. Вона зверталася про переговори, сторінка триста двадцять сім. Вона, вона говорила відкритим текстом, що треба вести переговори з терористами ще тоді. Розумієте? Так що не треба дивуватися, чому говорить Надя Савченко. Вона далі живе чотирнадцятим роком, вона ще не адаптувалася. Ось, оця цитата ще, по-моєму, ніколи не звучала, але вона допомагає розуміти, що робиться. Далі, що ще, що ще відбулося? А, ну, звичайно, шістдесят депутатів полетіли на чемпіонат світу, може, тому наші й програли. Але це все таке. Е, маю сьогодні аж двох гостей, бо тому що в Івано-Франківську відбувся грандіозний фестиваль Порто-Франко Гогольфест, і у мене в гостях генеральний директор Порто-Франко Гогольфест Ростислав Держипільський і креативний директор фестивалю Роман Григорів. Вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Дай Боже.
Боже. Ну, хочу, хочу вас зразу запитати, як вам це все вдалося? Це перше запитання. Стільки локацій.
Е, ну, давайте я так е, почну. Напевно, знаєте, що вдалося, тому що була, був вже ґрунт, була основа. І, власне, для нашого міста це основа Порто-Франко фестиваль, власне, засновником якого є Ромко Григорів. Тобто місто вже таку пер-, першу ін'єкцію такого роду фестивалю пройшло тоді. І як зараз ми зрозуміли, що вона була недаремна, а справді це була така сильна наркотична речовина, яка от зараз просто вже в нашій крові, крові нашого міста, у всіх його жилах заграла і просто буяла. Я вважаю, що це величезна перемога для, для, для мешканців нашого міста. Це такий потужний, справді, ми постійно це говорили, вибух, це є прорив, який я просто прорив енергетичний, будь-який мистецький, культурний, я, як ви хочете його називайте, який прорвав якісь речі і вже він однозначно вже дав наслідки і дасть далі наслідки. Ромаш.
Ну, а наприклад, от я би хотів, ні, просто, от, е, <clears throat> а як ви взагалі з Гогольфестом, от в кого виникла ідея об'єднання фестивалю?
Да от якось ніяк. Ну, Да.
Ну як?
Е, дивіться, з Гогольфестом виникла ідея, це якби окрема історія, вони дійсно є ініціаторами і
Угу.
Я можу сказати, ти розкажи, як виникло.
дякуючи. Так, ну да, ну давайте.
Я скажу просто, бо Роман, якби це насправді дуже класна дуже історія.
<laughs> Окей.
Ем, коли півроку тому Максим Демський, директор Гогольфесту, він приїхав до Івано-Франківську і почав говорити: о, давайте, є, є така ідея, щоб сюди приїхав Гогольфест і, власне, в Івано-Франківську зробити Гогольфест. Ну тут якось я один з перших на це напоровся і кажу: чекайте, а чому тільки Гогольфест?
Угу.
Давайте шукати щось поєднувати. І в результаті ем, всі зрозуміли і згадали, що у нас був прекрасний фестиваль Порто-Франко, а дуже класна історія, коли Роман підійшов, каже: стоп, а хто зі мною порадився?
Ага.
Що у Франківську будуть Гогольфест робити без мене, да, було, Ром? Так ти докажи.
Ну да, це був грудень, я почув, просто до мене позвонив знайомий, каже, от буде Франківський Гогольфест.
Угу.
Я спочатку відреагував як круто, ну окей, а потім відреагував так, коли я прийшов до Влада Троїцького, ми якраз мали зустріч, і я запитав, а що буде реально Гогольфест Франковський?
Угу. Ну, Ага.
Він каже, да, буде Гогольфест Франковський. Я кажу, хорошо, а почему со мной не согласовали?
Ага.
Ну, я так сказав, да.
І тоді угодили, ясно, ясно.
А він каже, окей, вот Демський Максим, он занимается менеджментом, все.
Ага.
І Демський каже, окей, Порто-Франко, Гогольфест. І от він це сказав, і всі...
Хто, хто найбільше допомагав вам в проведенні фестивалю?
В якому плані допомагав?
Ну, може фінансово, може рекламному, я не знаю.
Ну, дивіться, була величезна команда, яка створилась е, по ходу фестивалю.
Угу.
Стаф, так, грубо кажучи, куратори, там, працівники, ті, які робили цей фестиваль.
Угу.
А з іншого боку, була підтримка, колосальна фінансова підтримка двох фондів. Це наші генеральні партнери, фонд України «Інкогніто», фонд Новий Івано-Франківськ Олександра Шевченка.
Угу. Угу.
Звісно, без них це був, був просто інший level.
Ну так.
Да, ну, то есть це то...
Я чув, що там великі гроші влили, але то то заслуговує.
Да, так само облдержадміністрація, так само місто, да, да.
І ти також допомагав. А я щось, до речі, був здивований, щось я... наші оці власті, міські оці всі, вони дуже люблять піаритись на такого роду фестивалях. А я щось їх там ніколи не бачив. Це ваша принципова позиція, чи вони просто не розуміли того мистецтва? Чи вони, як це?
Якщо чесно, від самого початку це була принципова позиція. Річ в тому, що дуже важко так йшли переговори щодо участі багатьох сил і, власне, бо багато було і політичних якихось нюансів, підводних течій.
А.
І я дуже тішуся, що ми їх перебороли, але, власне, від самого початку це була якась така позиція, щоб в першу чергу це мала бути культурна подія для нашого міста, а не, ну, а не, а не якісь там такі там тупі піари.
Культурно. А не, а не пробували на сцену вилізати, там щось дякувати франківцям, ні?
Ні, ми, ми, ми річ в тому, що ми від самого початку, коли, коли співпрацювали, ми сказали, що такого не буде, і принципова позиція, як ви, ви побачили, взагалі не було жодних виступів.
Бо наші люблять це просто.
Тобто, це от багато хто каже, я думаю, що це величезна наша перемога, окрім того, що ми тільки на відкритті на ратуші вийшли, почали, от, власне, директори фестивалю сказали, що він відкритий фестиваль.
Це, це дуже добре. Я згоден.
Жодного виступу нікого не було. І, власне, це казали, що є фестивалі, де ходять, варнякують багато, ляпають язиками всякої фігні, і нічого в результаті не відбувається, мильна бульбашка.
Так, так, і все. Ну. Ага.
А тут був сплошна дія.
Це було дійсно так. Просто, е, от, а то, що ми тільки що говорили за цього чиновника Скрипничука, ваша оцінка цього, що сталося? Як ви думаєте? Як людей, як артистів?
Класичний варіант, класичний приклад. Ну, відбулася якась інсталяція в облдержадміністрації.
Так.
Це насправді такий, ну, мистецтво не має кордонів, оце показовий такий певною мірою меседж в стіни цього будинку. І реакція була, напевно, природня в людини, я не знаю, наскільки.
Для такої людини <laughs> природня реакція.
Класична реакція, а що ми, да, що ми хотіли, ну, яку ми хотіли реакцію?
Класи.
Я думаю, що, можливо, ця задача цієї інсталяції була спровокувати якусь таку реакцію. Можливо, за нею є якийсь інший фідбек, якого ми ще з вами не знаємо. Може, ця людина якось по-іншому буде сприймати мистецтво, або навпаки, мистецтво буде цю людину по-іншому сприймати.
Ну, мистецтво, я думаю, так, мистецтво пройняло цю людину настільки, що він аж е, рукопішний, рукопашний бій пішов.
Да, це, да.
А скажіть ще таки, будь ласка, от е, е, відносно фестивалю ще хотів запитати. От еколокація. Там було дуже багато всякого. Ну,
Це був просто окремий фестиваль у нас.
да, типу як окремий фестиваль, але от мені мені здавалося, що там все ж таки трошки однотипно було.
Так. Так.
Чи, ми, чи то моя якась власна думка. От все решта, от, мені тільки еколокація, щось там, щось мені бракує. Вам, вам нічого так просто так. Це ж... Може, то моє особисте.
Ну, е...
А кажи, як хочеш кажеш, і ти можеш сказати.
А ну. Ні, ну то ми ж не скрипничуки, ми будемо до критикувати.
А я вам скажу так. Я вам скажу, ні, та при чому тут критикувати, все нормально, ми люди відкриті. Е, насправді, вона насправді, Роман сказав, що це така була окрема своя якась фестивальна е, історія, але я думаю, що це теж не випадково. І на фестивалях такого плану це теж така була своєрідна родзинка. І дуже, я собі як її, чесно вам кажу, як я собі її позиціоную.
Ага.
По-перше, вона е, відбувалася на території Палацу Потоцького.
Так.
Це, ми кажемо, це серце міста Івано-Франківська, звідки почалася наша історія. І вона почалася ще до офіційного відкриття. Тобто зранку, вечором.
Так, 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 так.
Тобто я кажу, що ми вже почали там чистити з найсокровеннішого екологічно і цю територію, шлаки міста, шлаки жителів.
Mm.
І я думаю, що нічого в цьому не погано. Тобто от такого, знаєте, тобто фестиваль починав, почався з очистки.
Стабат Матер там був прекрасно. Він так звучав, так класно.
І було там Стабат Матер, так.
А.
Тобто, і вона, це там було багато дітей, там були багато якихось таких нюансів.
А.
Я думаю, що воно теж собі достойно свою нішу зайняло і абсолютно було багато, дуже багато, там багато відбувалося, відбувалося дуже цікавих речей, справді.
Ну, я просто, може, то, що для дітей, бо діточок було багато, так, ну окей. А от, е, а от, от хотілося б такий фестиваль проти Франко Гольфест мати щороку. Це можливо?
так.
Це буде на другий рік?
Ну, ми сподіваємося, що це такий серйозний...
Але щоб не співпадало з відкриттям чемпіонату Європи по футболу.
<laughs>
А я вам скажу, що...
Це круто.
А, щоб не співпадало?
Не співпадало.
А, ну ми, у нас багато співпадінь було насправді на цьому фестивалі, але я вам скажу, що і ми хвилювалися, чи будуть там глядачі, але я теж вважаю величезною перемогою цього фестивалю Порто-Франко і, і загалом нашого міста, що всі локації були заповнені.
Дійсно було багато.
Тобто це, це свідчить про те, що в міста була потреба давно такого фестивалю, але такого рівня.
Місто дихало цим. Так.
І, ну, тобто це потреба одне одного.
Ну, по-перше,
Жителі чекали фестиваль, фестиваль, і навіть коли були відкриття, коли був футбол, на наших локаціях були пов-, ну, вони були заповнені.
А. Ну, ясно. А ще одне питання за Потоцьких. Там щось буде ще більше того робити чи ні? Бо там таке дійсно захаращене місце. Будуть якісь кошти, чи може збер-, може до людей звернутися, може якийсь фонд відкрити, може люди по копійці накинуть.
будемо його розхаращувати. Ні, фонд уже відкритий,
Вже є,
Фонд уже
справа в тому, що да.
так?
відкритий, та, та.
Та, і, бо, бо, бо...
Перед вами стоїть директор фонду <laughs> Палацу Потоцьких.
Ага, о, ну, о, ну, та ясно, я то питаю. Так що там буде гарний порядок, правда?
Та. Ні, насправді, от ми навіть, якщо чесно, сьогодні з Романом, знову ж таки, там були, для мене це теж якась така унікальна історія, це сакральне місто, і думаю, для багатьох жителів воно притягує. Там теж є якась
Так. Не
Це, дивіться,
енергетика, це сам...
постійно притягує.
да, це такий центр між ратушею, тобто центром міста і вокзалом.
Ага.
Це та зона, яка може бути, ну, вона вже рекреаційна, але яку можна відновити і створити такий е, дуже крутий прецедент.
Ну, ви не дасте там дев'ятиповерхівку збудувати, правда?
Ні,
Слава Господу Богу.
Ні-ні-ні, це
ні.
Ну, ну, тепер на закінчення у нас такий формат короткий мене.
гріх, це, це святе місце.
Та що довго говорити? Так, правда?
Так.
Е, я хо-, я, я, на, то певно, така жара.
Пора пиво йти пити, ні?
Я, це, я все питаю своїх гостей.
<laughs>
У нас все буде добре чи ні на кінці?
Ну, це дуже смішно, але ви зараз згадали, це всі з мене завжди сміються скрізь і в Україні, які приїжджають сюди до нас, тому що то не вдається, ми не встигаємо зробити прем'єру. Я кажу, шановні, у нас все буде добре, і у нас точно все буде добре.
Роман, буде все добре у нас?
Все буде зашибісь.
Все, я дуже дя-, я дуже дякую за цікаву, приємну розмову і бажаю вам дійсно творчих успіхів.
<laughs>
Ось. Ну, про хорошу новину дня, яку, чи тижня, який можна казати, ну давайте, хороша новина та, що вже можна перестати переживати за нашу збірну. Така собі хороша новина. З тим я вас не вітаю, але прощаюся до наступного тижня. До побачення.